Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Думка про те, що війна усіх вилікувала від корупції, ілюзія. За величезні вкрадені кошти, на які обікрали Україну і українців оборудкою «Роттердам Плюс», Порошенко мав би вже давно сидіти в тюрмі, до того ж конфіскацією заробленого на державних посадах. НАБУ вийшло на друге коло в справі «Роттердам Плюс», яку нещодавно було поховано. Коло учасників розширили з 6 до 21 людини, проте серед них нема ані Порошенка, ані Ахметова, ані навіть Пасенюка. Спочатку було повідомлено про підозру 6 учасникам схеми. Розширили коло до 15 підозрюваних за рахунок тих членів Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергобезпеки та комунальних послуг, які голосували за формули, однак активно її не просували. У діях тих, хто її активно просував, ми й раніше вбачали склад злочину, їм інкримінували статтю зловживання владою або службовим становищем. То за результатами обговорень з прокуратурою ми дійшли висновку, що у їх діях теж вбачається склад злочину, правда іншого, а саме службової недбалості, що їм було пред'явлено, розповідає керівник головного підрозділу НАБУ Калужинський у інтерв'ю з UA. Підозри повідомлено тим людям, стосовно яких детективи і прокурори зібрали достатньо доказів, але розслідування не завершене. Якщо подивитися на місцевий рівень, то усі наші регіони та облцентри – це такі собі феодальні вотчини, десь більше, десь менше, але Кауфман і Грановський в Одесі зовсім береги попутали. Калужинський розповів, як довго ці пани-бізнесмени були в розробці. Інформацію про незаконний вплив певних осіб на всю міську та облвладу детективи отримали приблизно 1,5 роки тому. Цей вплив використовувався з метою особистого збагачення цих осіб у злочинний спосіб. Детективи почали розробку і здобули докази, як, на нашу думку, доводять, що ці особи фактично впливали на ухвалення усіх рішень місцевої влади і активно цим впливом користувалися. Я, мабуть, із ними погоджуюся, що у кожному з регіонів є свої більш чи менш впливові гравці, але інформації про те, що хтось настільки, як в Одесі, монополізував місцеву владу, у нас немає. Кауфман і Грановський сіли на потоки в Одесі, коли НАБУ ще продовжує розслідування справи про злочинне угрупування Галантеренка, родоначальника великого бізнесу на бюджеті та землі Одеси. Чому в цьому місті пухнила виросла знову? Окрім попередньої справи про діяльність злочинного угрупування в Одесі, яку НАБУ дійсно ще розслідує, є ще декілька справ. На нашу думку, ми зібрали достатньо доказів для притягання до відповідальності топ-посадовців місцевого самоврядування за виявлені факти корупції. Але ви, мабуть, знаєте, що на момент, наприклад, скерування до суду так званої справи заводу «Краян» за обвинуваченням чинного мера Одеси та інших посадовців, ВАКС ще не був створений, тому ми скерували справу до місцевого суду, який розглядав її стахановськими темпами і виправдав наших обвинувачуваних, пояснює Калужинський. Мабуть, це теж не той сигнал, який сприяє тому, щоб інші люди не мали бажання займатися подібними речами, але цей виправдовальний вирок у подальшому був скасований. Зараз ця справа розглядається у Вищому антикорупційному суді. Сподіваємося, що ВАКС прийме законне рішення. Зауважимо, Кауфман і Грановський використовували бункер для унеможливлення прослуховування Мали 100 людей в особистій службі безпеки. Підозрювані намагалися максимально конспіруватися. Там вони проводили найважливіші наради та зустрічі. Це свідчить про те, що вживалися заходи для того, щоб не бути задокументованими правоохоронними органами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.